Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми продовжуємо вивчення книги Буття і сьогодні поговоримо про патріарха Якова. Ми знаємо, що Яків втікає від свого брата Ісава через те, що він обманом отримав батьківське благословення. І коли приходить у Харан Яків, то він зупиняється за містом біля колодязя, там, де приходили пастухи напувати овець. Там він спілкується з місцевими пастухами і запитує, чи живий, здоровий Лаван, його дядько. Йому кажуть, що так, він живий, здоровий, ось його йде дочка. В той час Рахіль вела свою отару напувати, і з нею знайомиться Яків, розповідає, хто він, що він її родич. І тут написано, що він просльозився, заплакав, він такий сентиментальний, розчулився, що він зустрів Рахіль. Далі Рахіль розповідає про Якова своєму батьку Лавану, і Лаван виходить на зустріч Якову і запрошує його у свій дім. І тут написано, що з цього часу Яків проживає в домі Лавана, проживає місяць не просто як гість, а працює в нього. Лаван говорить, що працюй в мене за якусь винагороду. І Яків говорить, що йому не треба грошей, але що він хоче взяти заміж його дочку Рахіль, тому що Яків її полюбив. В той час була така традиція за дружину давати певний викуп, віно. Пізніше в тюркському народі ця традиція називалася калим. І Яків не мав нічого, він прийшов з пустими руками. І він говорить, що я буду працювати сім років за Рахіль, дочку твою. І Лаван погоджується. Як написано в Біблії, що сім років швидко пролетіли, тому що Яків любив Рахіль. І коли настав день весілля, справили велику вечерю. По традиції Лаван мав привести свою дочку Рахіль у дім, де проживав Яків. Але Лаван робить таку хитрість, він віддає замість Рахілі свою старшу дочку Лію. Лія була, як написано, <clears throat> хвора на очі. І Рахіль була дуже красивою, і вона була приємна на вигляд. І дуже її любив Яків. І тільки зранку дізнався Яків, що його обманув Лаван, що він спав не із Рахіллю, а із Лією. Нам може здаватися це дивно, як таке може бути, але така була традиція, що в суцільній тем, тем, темноті, в темряві проводили наречену до жениха. І вона була тим більше покрита покривалом. І тому не дивно, що нічого не запідозрив Яків, ну а Рахіль знала, що обман, тому вона також себе не видавала. І коли зранку побачив Яків, що він був не з Рахіллю, а із Лією, він дуже розізлився, розгнівався і почав казати докори для, до Лавана. А Лаван сказав йому, що у нас така традиція в народі, що ніхто не віддає заміж молодшої дочки, перш ніж не видасть заміж старшої. Тому я вчинив так, як нас прийнято робити. Ну і Лаван заспокоює Якова, каже, що ти не хвилюйся, цей тиждень проведеш із Лією, а потім отримаєш, і я віддам тобі заміж і Рахіль. І будеш працювати вже в неї, за неї також сім років. І Яків погодився на цю справу, тому що у нього не було більше виходу. І таким чином у Якова дві дружини, і ми знаємо, що потім це було дуже проблематично, коли сестри почали заздрити одна одній. А заздрість була з того, що більше Яків любив Рахіль, Лія через це її не любила, заздрила. Ну, а Рахіль була неплідною, а Бог благословив Лії народжувати. І тому Рахиль заздрила Лії, що вона народжує дітей, синів для чоловіка. Тут написано, що Господь зглянувся своєю милістю на нелюбиму Лію і дав їй потомство. І написано, що Лія народила Рувима, Симеона, Левія і Юду. І дуже раділа, бо думала, що це приверне до неї її чоловіка. Але Яків все одно був досить холодним до Лії, тому що він був закоханий у Рахиль. Рахиль дуже була розстроєна тим, що в неї немає дітей, що Лія народжує, а вона безплідна. І вона віддає свою служницю Валу Якову за дружину, щоб від неї народилося потомство. Оскільки служниця її власність, то й діти її, по суті, будуть власністю самої Рахілі. Ну, Яків погоджується, і він вступає в стосунки з Валою, служницею Рахілі, і народжується від неї Дан і Нефалим. Потім, через деякий час, Лія перестала народжувати і теж дає свою служницю Якову, Зелфу, і від якої народжується Гад і Асир. Ось така історія, що в Якова, по суті, чотири дружини, дві такі законні і дві наложниці. Але ненависть між сестрами далі продовжувалася. Тут написано, що син Лії знайшов у полі мандрагорові яблука. Мандрагора – це така рослина, схожа коренем на редьку, і наростає зверху таке маленьке яблучко жовтуватого кольору. З древності люди думали, що це якась така містична рослина, що вона має якісь надприродні дарування, її використовували як афродизіак, а також вірили, що хто не плідний і буде приймати ці яблука, то почне жінка народжувати. Звичайно, що ніякою такою силою ця рослина не володіє, але тим не менше такі легенди були. Ну і бачимо, що Лія А також і, і Рахіль, вони такі мали думки з цього приводу. І Рахиль сказала Лії, сестрі своїй: дай мені мандрагорові сина твого. Але Лія сказала їй: невже мало тобі заволодіти чоловіком моїм, що ти домагаєшся мандрагорів сина мого? Рахиль сказала: так, нехай він ляже з тобою в цю ніч за мандрагора сина твого. І коли Яків повертається з поля, то щаслива Лія йде йому назустріч, розказує: я тебе купила за мандрагора сина мого. І таким чином йде Яків до Лії, і Лія зачинає дитину п'ятого сина Ісахара. Потім зачинає ще і народжує сина Завулона. Таким чином ми бачимо, що Лія народжує Якові шість синів. І тут написано, що і дочку Діну. І потім, як написано, і згадав Бог про Рахиль, і почув її Бог, і відкрив утробу її. Вона зачала і народила Якову сина. І сказала Рахиль: зняв Бог ганьбу мою, і нарекла йому ім'я Йосиф, сказавши: Господь дасть мені і другого сина. Рахиль, як і інші неплідні жінки, була дуже пригнічена цим, бо це вважалося такою ганьбою і такою тяжкою хворобою. І вона раділа, коли в неї народився перший син. Далі розповідається, що Яків пропонує Лавану відпустити його, щоб той пішов у своє місто, тобто у Ханаан. І розказує, як, як він вірно служив Лавану, що він отримав Лаван, тобто благословення Боже, відколи прийшов до нього в дім Яків. І дійсно, у Лавана було небагато худоби, але відколи в нього був Яків, як слуга, як працівник, то Бог благословив через Якова статки, отари Лавана, і він дуже розбагатів. І це говорить йому Яків. І що вимагає Яків як плату за свою службу? І сказав йому Лаван: що дати тобі? Яків сказав йому: не давай мені нічого, якщо тільки зробиш мені, що я скажу, то я знову буду пасти і стерегти овець твоїх. Я пройду сьогодні через усю отару овець твоїх, відокрем з нього всяку худобу з цятками і з плямами, усяку тварину чорну із овець, також із плямами і цятками з кіз. Тобто всі такі тваринки із плямками якимись, такі пістряві, вони були власністю Якова. Але таких тварин дуже-дуже було мало. Переважно були або чисто чорні, або чисто білі. І Яків мав такий хитрий задум. Він взяв свіже пруття із тополі, мигдалю та явора і повирізував на ньому Яків білі смуги, знявши до білизни кору, що на прутті, і поклав пруття з нарізкою перед худобою у водопійних коритах, куди худоба приходила пити, і де, приходячи пити, зачинала перед пруттям. І зачинала худоба перед пруттям, і народжувала худоба строката, і з цятками, і плямами. Тобто не знати, як це пояснити з точки зору наукової, що тварини, які злучалися і дивилися на ці такі пістряві гілки, вони потім народжували таких плямистих тварин. Напевно, тут немає якогось науково-природнього обґрунтування, швидше за все, це Божий промисел. Тобто це таке було Боже повеління і Боже откровення. І, звичайно, що без чуда тут не обійтися. Ось. І в кінці кінців дуже багато тварин народжується якраз плямистих з цятками, які стоять власності Якова. Але так цікаво, що якщо була худоба здорова, сильна, то Яків ставив ці пістряві гілки, а якщо була худоба яка слаба, така чахла, то він цього не робив, щоб в нього було потомство худоби здорове і сильне. І таким чином стала ця людина дуже багатою, і було в Якова безліч дрібної худоби, і великої, і рабині рабів, і верблюдів, і ослів. Тобто Бог благословив Якова за його вірну працю, і він дуже розбагатів. Він працював, Яків, у Лавана двадцять років, сім років за Рахіль, сім за Ілію і шість років за худобу. І далі розказано, що сини Лавана почали дивитися заздрістю і ненавистю до Якова, що він так розбагатів, що, по суті, він обібрав їхнього батька. І Яків зрозумів, що і Лаван на нього косо подивляється, і тому вирішує піти у Ханаан. Він для того викликає в поле своїх дружин і розповідає їм, що батько ваш мене обманював і разів десять міняв мою нагороду, але Бог не допустив йому зробити мені зло. Одним словом, Яків розказує всю історію, що батько їхній хитрий, що часто його обманював, він працював вірою і правдою, і Бог його благословив. Тому він все це, що заробив, він все чесно заробив своїми руками, своєю важкою працею, і Господь йому сказав повертатися у землю ханаанську. Ну і дочка Лавана, Лія та Рахіль погоджуються, що треба йти від їхнього батька. Рахиль і Лія сказали йому відповідь: чи є ще нам частка і спадщина в домі батька нашого, чи не за чужих він нас вважає? Він продав нас і з'їв навіть срібло наше. Тобто навіть дочки тут нарікають на свого батька, на його таку жадність і хитрість. І далі написано, що встав Яків, посадив своїх дітей на верблюдів, свою родину забрав, худобу і все своє майно. І відправляється у землю ханаанську. Але таємно, щоб не знав Лаван. Лаван в той час пішов стригти овець. Там таке було свято стриження вовни. І коли йому сказали, що Яків пішов, то вже пройшло всього часу три дні.
Коли Яків і його сім'я збиралися в дорогу у землю ханаанську, Рахиль таємно вкрала ідолів її батька. Це були такі невеличкі ідоли, яких використовували, щоб запитувати щось нібито в богів. Звичайно, що нічого боги ці не говорили, але це таке суєвір'я, ідолопоклонство було. То ми бачимо, що родина Лавана, вона вже була язичницькою, і недаремно Господь сказав Аврааму вийти із його дому, щоб так само не стати язичником. І ось ми бачимо, що недаремно Господь повелів Аврааму вийти із Ура Халдейського, потім з Харана у землю Ханаанську. Бачимо, що в родині Авраама була істинна віра, Яків, Ісаак, вони мали віру в єдиного Бога, а ось вже родина їхня, вона була язичниками, і Лаван поклонявся ідолам. І коли Лаван дізнався, що Яків пішов, то він зібрав свою родину, щоб наздогнати його. І ще він дуже обурився, що пропали оці його божки, ідоли. І, але вночі, тут цікаво, і прийшов Бог до Лавана Арамеянина вночі у вісні, і сказав йому: бережися, не говори Якову ні доброго, ні злого. І Господь являється Лавану не тому, що він достойний, а для того, щоби захистити Якова, щоби Лаван нічого поганого йому не зробив. Бо, по суті, Яків поступив негарно. Він забрав дочок Лавана, його внуків і не дав попрощатися з батьком. І тому Лаван мав право на нього злитися. Але Господь забороняє ображати чимось е, Якова. Коли Лаван наздоганяє Якова, то він е, ображається, чому Яків вийшов як злодій, тобто нічого не сказав. Я б, каже, Лаван зробив таке свято, проводи, відпустив би тебе із такою почестю. Ось. Ну і далі говориться про те, що Лаван шукає отих ідолів. Він говорить Якову, що хтось вкрав моїх божків. Яків говорить, що в кого ти їх знайдеш, нехай буде відданий смерті. Яків не знав, що його любима Рахиль вкрала оцих ідолів. Тут є такі думки, чому Рахиль це зробила. Є три погляди. Перший погляд, що вона сама була такою язичницею, і в неї були такі суєвірні якісь думки. Другий, такий більш правдоподібний, що це були дорогоцінні ідоли, вони, можливо, були золоті або срібні, і вона їх просто взяла не із точки зору якоїсь там релігійної, а просто як, як золото чи срібло, просто як цінний метал. Ну і третя думка така, що Рахиль боялася, що Лаван вистежить їх, спитавши її, цих, цих богів, де знаходиться Яків. Нам важко зараз розказувати, які були мотиви у Рахілі. І тому, я думаю, ці думки, вона, кожен з них має право на існування. Але сто процентів, чому Рахиль вкрала, ми не можемо знати. Що в людини в голові, в душі, нам важко розуміти, ми цього не знаємо.
Далі Лаван обшуковує всі намети, він заходить в намет Рахілі. Рахіль розуміє, що вона злодійка, і придумує таку, таку річ. Вона бере, ховає цих божків, ідолів під сідло верблюже, сідає на це сідло, і коли батько заходить в намет, вона каже: я не можу встати, тому що в мене звичайне жіноче, в мене місячні, тому я не можу встати. Ну і батько це розуміє і виходить з намету, не обшуковує Рахіль. Таким чином вдалося уникнути трагедії, тому що Яків пообіцяв вбити того, в кого будуть знайдені оці божки. Тому ось це такий приклад не давати таких безумних, дурних клятв, які можуть закінчитися дуже печально. Далі Яків розсердився і вступив в суперечку з Лаваном і почав, по суті, вже йому розказувати все, що, чим образив його Лаван. І тут написано: ось двадцять років я був у тебе, вівці твої, кози твої не викидали, барани отари твої я не їв, роздертого звіром я не приносив до тебе, це був мій збиток. Ти з мене стягував, чи вдень, що пропало, чи вночі пропадало. Я знемагав вдень від спеки, а вночі від холоду, і сон мій тікав від очей моїх. Яків справедливо розповідає про тяготу служби, жити в полях, пасти отари, служити в таких умовах було важко. Вдень спека страшна. Ми знаємо, яка спека на Близькому Сході, а вночі може бути дуже холодно. І Яків терпів і нічні ці холоди, і денну спеку. І якщо звірі крали тварину, то Яків возміщав ось цю втрату з себе, вираховував зі своїх отар. І тому ми бачимо, що справді служба Якова була дуже і дуже важкою. Тим більше ми знаємо, що Яків був вихований в наметах, як написано, він був таким домашнім сином, і він не був пастухом чи мисливцем. А тут йому прийшлося жити в полі серед диких звірів, і не просто жити, а й охороняти отари від тих диких звірів. Тому і написано, що він не спав ночами, тому що пильнував отари Лавана. Тобто Яків ставився до своєї роботи дуже і дуже совісно. Це до честі Якова. І коли тут можна сказати, що Яків хитрістю забрав отари у Лавана, обдурив його, то тут можна сказати, що він заслужив оці отари і ті гроші. Тобто він не забрав чуже, а те, що заробив. А хитрий і дуже-дуже скупий Лаван весь час обділяв Якова. І тому те, що Господь дозволив Якову забрати своє, якраз показує, що Яків в тій ситуації був більше жертвою, а не якимсь там злочинцем. В кінці кінців ми бачимо, що Яків вивалює всю цю інформацію перед Лаваном. І Лаван розуміє, що Яків також у нього розлючений і злий, і Лаван пропонує скласти такий договір, що Яків не буде брати собі інших дружин, крім тих, яких має, і він не буде робити ніякого зла Лавану, а Лаван йому. Можливо, я, Лаван боявся, що Яків може колись повернеться і помститься йому за всі ці приниження. І вони укладають такий договір, будують із каміння такий пагорб, на тому пагорбі звершують трапезу і дають місцю цьому Галаад. І таким чином укладають такий завіт, і цей пагорб як свідок між тим завітом, що ні Лаван Якову, ні Яків Лавану не має в майбутньому робити якогось зла. І тут також написано: якщо ти будеш чинити лихе з дочками моїми, або якщо візьмеш дружин, крім дочок моїх, то хоч немає людини між нами, яка б бачила, але дивись, Бог свідок між мною і між тобою. І тут бачите, що Лаван закликає Бога свідком. І ось важливо, яку клятву говорить Яків. Бог Авраама і Бог Нахора нехай судить між нами, Бог батька їхнього. Тобто Бог Авраама, Бог істинний, Ягве, а Бог Нахора, брата Авраама, це вже боги, ідоли, боги, які, по суті, не є богами. І Яків поклявся страхом батька свого Ісаака. Так цікаво, що не просто батьком поклявся, а страхом батька свого. І написано, що Ісаак мав великий страх Божий. Він з благоволінням ставився дуже до Бога, був надзвичайно такою релігійною людиною. І ось Яків якби ставить в клятву ось цю релігійність, страх Божий свого батька Ісаака. І написано: заколов Яків жертву на горі і покликав родичів своїх їсти. І вони їли хліб і пили, і ночували на горі. І встав Лаван рано вранці, і поцілував онуків своїх, і дочок своїх, і благословив їх. І пішов, і повернувся Лаван у своє місце. А Яків пішов далі у землю ханаанську. Дякую всім за перегляд цього відео. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Всім бажаю Божого захисту і Божого благословення.